Державна прикордонна служба проводить інформаційну кампанію «Безпека в деталях», яка спрямована на інформування громадян про роботу відомства, підняття рівня довіри та створення позитивного іміджу через концепцію «від нас перевіряють до нас захищають». На всіх пунктах пропуску у межах Закарпатської області розміщено інформаційні стенди, а подорожуючі отримують флаєри із QR-кодом.
За допомогою QR-коду на флаєрах громадяни можуть пройти онлайн-опитування, що дозволить оцінити рівень обізнаності громадян про діяльність Державної прикордонної служби та рівень, ступінь довіри саме до прикордонної служби.
За словами прикордонників, наразі військовослужбовці зустрічаються з дещо упередженим ставленням до них самих та функцій, які на них покладені. Безперечно, першочергове завдання – це безпека країни на всіх її в'їздах та виїздах, але всі контролюючі процеси здійснюються насамперед заради захисту державних кордонів і громадян.
Звісно, коли ми перетинаємо кордон, для нас кордон – це перш за все контроль, це те, що ми бачимо. Наша мета сьогодні – це змістити цей фокус від контролю до захисту, тому що наголошую, що на кордоні завжди має бути контроль, але мета цього контролю саме забезпечення безпеки кожного нашого співвітчизника. Від нас, як від представників Державної прикордонної служби, залежить, хто саме і що саме в'їде в Україну, вийде з України і буде переміщено через державний кордон, і які потенційні ризики це може мати у подальшому для суспільства.
А щоб на власні очі переконатися, що прикордонники – це найперше захисники, у відомстві нагадали про рекрутингову кампанію. Так, на службу запрошують вмотивованих чоловіків і жінок віком від 18 до 60 років. Головне – це бажання служити. Наразі є достатня кількість посад і професій, які пропонуються контрактникам.
У нашій службі є багато напрямків, такі як охорона державного кордону, зв'язок, логістика, робота з дронами, кінологічна служба, медицина, кухарі та водії. Кожен може знайти своє місце. Зараз Чопський прикордонний загін потребує фельдшерів та кухарів, а також перекладачів польської мови.
Нагадаємо, після підписання контракту терміном на 3 роки військовослужбовець упродовж першого року проходить службу за місцем дислокації загону, тобто в Закарпатській області. Разом з тим, також для юнаків пропонується короткостроковий контракт на рік в одному з 4 бойових підрозділів. У такому разі військовослужбовець отримує 1 мільйон виплат від держави і матиме додаткові преференції.
Він обов'язково отримує грошове забезпечення з додатковими бойовими, скажімо так, виплатами. Тобто приблизно протягом року цей юнак отримує 2 мільйони гривень.
Після звільнення він має право виїзду за кордон безперешкодного. Також він має право на іпотеку для отримання житла по програмі «ЄОселя» під 0%, безкоштовне навчання в закладах вищої освіти. Ну, тобто, ну і звісно, саме головніше, мабуть, це повагу від суспільства.
Отримати повну інформацію про умови служби та можливості професійного розвитку можна у центрах рекрутингу та відділах набору персоналу Чопського і Мукачівського прикордонних загонів. По завершенню контракту людина може піти у звільнення від військової служби або ж продовжити свій шлях у лавах прикордонників.